Hello everyone! Привіт всім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні будемо читати цікаву книгу про піратів. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, рекомендуйте це відео своїм друзям, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Тож починаємо. Here are some famous pirates. Ось кілька відомих піратів. Bartholomew Portuguese, Бартоломео Португальський, Anne Bonny, Енн Бонні, Sir Henry Morgan, сер Генрі Морган, Black Beard, пірат Чорна Борода. When pirates were at sea, they sailed in big ships like this. Коли пірати були в морі, вони плавали на великих кораблях, як цей. Jolly Roger, Веселий Роджер – це назва піратського прапору. Cannon – пушка. А тепер давайте прочитаємо разом. When pirates were at sea, they sailed in big ships like this. When pirates were at sea, they ate food like this. Коли пірати були в морі, вони їли таку їжу. Grog, rum and water. Напій грог – це ром, змішаний з водою. Hard tack – dry biscuit. Галета, тобто сухе печиво. Dried meat – в'ялене м'ясо. Turtle eggs – черепахові яйця. When pirates were at sea, they ate food like this. When pirates were at sea, they wore clothes like this. Коли пірати були в морі, вони носили такий одяг. Woolen shirt waterproofed with tar. Вовняна сорочка, засмалена смолою, щоб зробити її водонепроникною. Canvas trousers made from sails. Брезентові брюки, зроблені з вітрил. When pirates were at sea, they wore clothes like this. When pirates were at sea, they did jobs like this. Коли пірати були в морі, вони виконували таку роботу. Mending rope – лагодили канати, scrubbing the deck – мили палубу, mending sails – лагодили вітрила, cleaning weapons – чистили зброю. When pirates were at sea, they did jobs like this. When pirates were at sea, they had fun like this. Коли пірати були в морі, вони розважалися ось так. Playing cards – грали в карти, dancing – танцювали. When pirates were at sea, they had fun like this.
When pirates were at sea, they fought with weapons like this. Коли пірати були в морі, вони воювали такою зброєю. Cutlass – шабля, Axe – сокира, Musket – мушкет. When pirates were at sea, they fought with weapons like this. When pirates were at sea, they attacked other ships like this. Коли пірати були в морі, вони атакували інші кораблі ось так. When pirates were at sea, they attacked other ships like this. Some pirates took treasure like this. Деякі пірати забирали собі скарби. Ось так. Silk – шовк, jewels – дорогоцінності, charts – карти, gold – золото. Some pirates took treasure like this. Some pirates hid treasure like this. Деякі пірати заховували скарби. Ось так. Some pirates hid treasure like this. When pirates were at sea, they said things like this. Коли пірати були в морі, вони казали такі речі. Ahoy there, me hearties! Привіт, моя дорога команда. All hands on deck. Усі на палубу. Shiver me timbers. Побий мене грім. What would you do if you were a pirate? А що б робив ти, якби ти був піратом? Maybe you would sail big ships. Можливо, ти б плавав на великих кораблях? Maybe you would eat pirate food. Можливо, ти б їв піратську їжу. Maybe you would steal treasure. А може, ти б вкрадав скарби. Maybe you would dance. Можливо, ти б танцював. Ну а тепер я пропоную пограти в гру «Острів скарбів». Спочатку давайте назвемо англійською мовою усе, що ми тут бачимо. Пірат. Pirate. Піратський корабель. Pirate ship. Скарби. Treasure. Акула. Shark. Дельфін. Dolphin. Море. Sea. Острів. Island. Для цієї гри нам знадобиться гральний кубик. Уявіть, що ви знаходитеся на піратському кораблі. Корабель повинен доплити до скарбів від першого острова до останнього. Треба кидати кубик і рухатися відповідно до числа, яке випало. Якщо ви потрапляєте на червоний острів, біля якого плавають акули, то треба зробити два кроки назад.
Якщо ви потрапляєте на зелений острів, де живуть дельфіни, треба рухатися на два кроки вперед. А якщо ви потрапляєте на чорний острів, де живе пірат, то корабель повертається на перший острів, і гра починається із самого початку. Good luck! Удачі!